Вітаю, друзі! Назвав цей відеовлог «Чехія включає турбоантиросійськість». Справа в тому, що російське хамство, воно ж не має кордонів. І коли новий президент Чехії Петр Павел висловився про політику Китаю щодо російсько-української війни, про те, що Китаю вигідно, аби ця війна тривала якомога довше, бо ця війна фактично заганяє Росію в повну залежність від Китаю. Тут же Російське міністерство закордонних справ почало бзікати. І, ну, звичайно, що після того хамства, яке зарядив і такого, я б сказав, геббельсівщини, яку зарядив Лавров на Радбезі ООН, розумно було б або попросити коментувати висловлювання Лаврова психіатрів, а можливо навіть санітарів, а за деякою звичкою навіть зоотехніків чи зооветеринарну службу. Ну, як жартують, так би мовити, метафорично політологи-міжнародники щодо персони Лаврова самого і його кінського іржання. Але міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський після гавкотні на адресу Петра Павла, нового президента Чехії, генерала, колишнього керівника військового комітету НАТО, тобто це, ну, супер величина в структурі НАТО, щодо війни російського, ну, щодо ролі Китаю і очікувань Китаю, тут цей голос Лаврова, <laughs> він був сприйнятий, звичайно, більш ніж іронічно, і Ян Ліпавський обізвав його просто клоуном. <laughs> І треба розуміти, яка істерія знову зчиняється в російському МЗС. Але цей турборежим антиросійськості, він же не новий. Чехи, як ніхто, пам'ятає свою велику образу, свою велику трагедію вторгнення російських військ в Прагу 69-го року. Як це не сумно і не печально, але угорці забули про свою трагедію. Чехи її пам'ятають як ніколи. І тільки трапився весь цей напад, почалася ця агресивна російська кампанія проти України, Чехія дуже чітко і однозначно поряд стала з Україною. Чехія допомагала ще й напередодні війни. Хочу нагадати, що контракт на поставку САУ чеських в Україну, він був підписаний, по-моєму, якраз 21-го року. І цей контракт викликав величезну таку хвилю скандалів, звинувачень. Ну, але без цієї техніки ми б не наблизилися, ми б не зробили ті кроки в сторону стандартів НАТО, якби не закупили ці гаубиці. Дана вони, наскільки я пригадую, називаються. Тому чехи продавали Україні боєприпаси, чехи зібрали кошти, закупили, фактично на волонтерські кошти закупили зенітні комплекси легкі проти шахедів, кулеметні комплекси. По-моєму, цей комплекс називається «Віктор», боюсь помилитися, але, здається, він називається «Віктор». Це таких на легких пікапах зенітний кулемет встановлений. Дуже зручний для, власне, для короткої дистанції, для боротьби з легкими повітряними цілями. Але найважливіше, що чехи стояли поряд з Україною завжди. Тобто Чехія, наскільки розуміє Україну, я несподівано для себе, коли от група чеських волонтерів заїжджала до мене восени, вони гнали швидкі допомоги зразу на 4 міста, визволених після осінньої кампанії, на Харківщину, на Херсонщину. І я раптом виявив, що чехи навіть включалися у криміналістичне дослідження після Бучі, після визволення. І, по суті, чеські криміналісти допомагали разом з французькими формувати цей пакет звинувачень проти російського агресора в геноцидних діях. Тому, коли зараз Після президента Земана, який просто втоптував, після прем'єра Бабіша, трохи такого дивака, егоїста, бізнесмена, який при кожній нагоді не забував себе, так би мовити, фінансово нагородити. Після президента Земана, який загравав, ну, ледь не путінським офіціантом інколи виглядав. Я розумію, що це результат певного лобізму, бо ну, російські агенти впливу, вони знаходили слабкі місця. От вони в Орбана знайшли слабке місце і, по суті, підсадили фінансування політсили не лише Орбанової, а й ще кількох політсил, не на непрямі, але російські лобістські кошти. І тепер Орбан з цього гачка не може зірватися. Було таке враження, що президент Земан теж не може зірватися з цього гачка. Але чехи зробили все чудово. Спочатку вони обрали чудовий уряд, і прем'єр Фіала почав діяти з холодним розумом і абсолютно проєвропейськи, не створюючи ніяких зачіпок для сумнівів у проєвропейськості Чехії. До речі, і створюючи такі обставини, щоб українці жодного разу не засумнівалися в дружності Чехії. І дякуємо чехам за це, за цього прем'єра. А тепер ми ще дякуємо чехам і за прекрасного президента Петра Павла. Хоча Петр Павел висловився про те, наприклад, про можливості українського наступу, що якщо цим шансом ми не зможемо скористатися, то іншого шансу може й не бути. Я б сказав, що це сказано не з бажанням якось послабити дух українців. Це сказано з великим переживанням за долю України. І президент Павел робить все, щоб Україна перемогла, щоб Україна якомога швидше опинилася в ЄС і в НАТО. Тому і його висловлювання на адресу Китаю, які Китай сам так, пропетляв, умовно кажучи, але випустив російських шавок погавкати на президента Павла. Ну, хай гавкають. Ян Ліпавський так по-інтелігентськи пацнув цього Лаврова, міністерського коня, можна сказати. Але Це інтелігентний жест. Це, можна сказати, ляпас по щоках. Але ж цю худобу треба бити в морду. Тобто я не про знущання над тваринами, а я про худобу, яка є російським істеблішментом. Бо до власного народу так ставитись не можна. Вони, мені здається, що ставляться до власного народу ще гірше, як до українців. Українців вони ненавидять, і українці за це їх б'ють. А їхній власний народ навіть не знає, що з ним діється. Тому це все сумно. Але коли ми говоримо про Чехію, Чехія для нас, мабуть, зараз, в цей момент, коли українська влада не завжди демонструє стандарти етики, моралі, котра також дурить власний народ, як не крути. Хоч це, можливо, і пояснюється потребами воєнними дурити власний народ. Але чеська влада нинішня своїми етичними стандартами і таким лицарством президента Петра Павла є багато в чому для нас прикладом. Аби тільки було в українському політикумі кому засвоювати ці уроки. Бо дуже часто дивишся на дії влади української, складається враження, що ці навчанню не піддаються. Можливо, піддаються дресировці, але це тоді про іншу країну. Ми ж все-таки люди. Дякуємо, Чехія, за те, що ти поряд з нами. Слава Україні!